Слава Богу, дорогі браття та сестри! В цьому світі діє дивний Божий промисел. Господь своєю благодаттю нікого не залишає, підтримує у важкі хвилини життя. Тільки, на жаль, людина залишається черствою. Вона не проявляє справжньої віри. Вона, тобто людина, не вміє любити. Ми не вміємо дарувати радість для ближніх. Ми сумуємо, скорбимо, ми заздримо, ми падаємо у вічність, ми проявляємо особливу, що притаманно темній силі, горделивість. Людина просто часто забуває про Господа. І тому милосердний Господь через Євангеліє, сьогодні навіть через телебачення закликає усіх нас до виправлення, до покаяння, до того, щоб ми стали кращими. А навчитися тому, як бути кращим, як стати духовно досконалішим, ми можемо у Божому храмі.
Сьогодні подорожуємо селом Марковичі, що на Горохівщині. Давня легенда розповідає, що свою назву село отримало від імені його засновника.
У нас був пан Марко. Той пан мав два воли. Ті воли народилися близнюки, ну, двоє телят. Вони вигодував, і тим таку карету запрягли, карету він мав, і тими волами із хресним ходом обійшли все село, всю землю села. І казав він завжди, що які будуть бури, якісь урагани, ваше село завжди все буде минати. І так воно до сьогодні є. Кругом буде град, будуть якісь бури, якісь урагани йдуть, ну, всяке злив і так далі. Наше село ще ніколи не, скільки я пам'ятаю, і старожили розказують. Після того випадку стало зовсім спокійно жити на рахунок погоди. Ті громи, те все минає нас, наше село. Ото так завжди. От буде йти хмара, наприклад, з тої сторони, страшенна хмара, доходить до нас і розколиться на дві половини. Одна в ту сторону йде половина, а друга в ту сторону.
Перший православний храм у Марковичах був дерев'яний. На початку 19 століття його сюди продали із сусідньої Скобелки. Сьогодні на тім місці, звідки привезли святиню, височіє хрест. У Марковичах церкву освятили Петропавлівською. Старожили переказують, що на храмове свято тут пишно празникували. Але тієї церковці зараз немає, бо вона була знищена у Першій світовій війні.
Нинішній храм будувався з 1990 по 96 роки і освячений в честь архістратига Михаїла.
Ніхто в то не вірив, ніхто не знав навіть таке, що може бути. Часи були важкі, от, вже той перепад, так якби то <clears throat> розпадалася наша та влада, як то кажуть, Радянський Союз, а будували вже ту Україну, і вирішили будувати церкву.
Аби здійснити задум віруючих людей, знайшлися і фундатори. На все Господній промисел. Божий дім для спільної молитви мають люди і у цьому невеличкому волинському селі. Бережуть його і чепурять як свою найріднішу світлицю. Пані Ларису називають головним дизайнером.
Купляємо і шиємо сама, я казав, дівчатка жертвують на церкву. І от, та я таке, я собі ото десь по телевізорі побачу, де там в церкві, то в книжці. І так собі хочу. То таке пошили ми. І сама заказувала, то дівчата за людські гроші. Люди жертвують, а ми, ну, так, я знаю. Так мені, ну, сподобалося в церквах. Я собі так. <laughs>
А як встигаєте вдома і хазяйство глядіти?
Ну, стільки, певне, енергії маю багато. І дуже люблю церкву.
Багато людей дійсно жертвують нам не тільки що це, що ви бачите, в храмі є. От нам на дзвіниці пожертвували дзвон. У нас не було дзвона на дзвіниці довгий час. Нам сім'я Пилипівків пожертвувала дзвін на дзвіницю, який ми зараз маємо. Ним тішимося, дзвонимо кожної служби, людей сповіщаємо про службу. Є багато людей, які жертвують не тільки що от відкрито, а не хочуть, щоб їх, от не хочуть, хочуть таємно, щоб люди не знали. От вона пожертвувала людина від себе, від сім'ї. Так багато людей у нас дуже якихось щирих є людей, багато що приходять, допомагають.
Матеріальні, ну так, як є, так добре. А головне, щоб в духовному було добре, щоб люди раділи, щоб радість духовно відчувалася. Туди людина гори би перевертала, як чуєш радість в душі. Що мене найбільше радує? Доброта і щирість. А все остальне прибуває, відбуває, а то майже вічне.
Ну так, апостол Павло каже, спішіть творити добро. Значить, добро є дуже важлива річ. Без добра ми нічого не варті по существу. І Христос закликає нас у вірі, що ми практичні люди були, що ми щось робили. Не тільки молилися і постилися словами, а й ділами робили щось.
Отець Ярослав служить у Марковича вже 4 роки. Сам родом з Львівщини і довгий час правив у тамтешніх церквах. На священика вчився ще при Союзі у Ленінградській семінарії.
Такі були часи, переслідували. Ну, як переслідували, так дуже розумно. Не випишуть, а як побачать, що ти виписаний, зразу кличуть органи. Або забирають в армію, якщо в семінарі їдеш. І різні випадки були. Але без випробувань нічого не буває, знаєте. Як Бог дає, так добре.
У парафіяльному хорі співають дуже дружні між собою і близькі по духу люди. Їхня керівничка пані Ольга до цього ніде не співала, правда, знала толк у фінансових звітах, бо працювала бухгалтером.
У нас є така Надія Семенівна Ковальчук, нас зараз немає, вона нас не бачить. І то вже така вона старенька. І вони ходили по селі колядувати. І зайшли до мене в хату, і хтось з дівчат каже, Оля дуже гарно співає, візьмемо її, давайте візьмемо. Вони мене взяли, і вона почула. Я почула, і забрали мене, забрали. А потім кажу, що я зможу тими книжками. Мені було дуже страшно, <laughs> дуже боялася. Але благочинний Олександр дав благословення мені, і воно якось з його помочю мені вдавалося легко. Потім, як вже приступила до тих книжок. І хочу подякувати Надії, так як я зараз згода, хочу Надії Семенівні подякувати, що вона нас, наш хор навчила. Оце вона навчила.
У кожного своя дорога до храму. У когось вона, як у пані Олі, починається з колядування, а в когось з самого дитинства. Катерині Супрун пощастило жити у селі Охлопів, яке відоме своєю древньою святинею.
Марковичам пані Катерина вдячна, що прийняли її невісткою як рідну дитину, а своєму Охлопову вона присвятила власну поезію.
Моє село, до тебе думкою я лину, живу тобою я у снах і наяву, колиску мого роду, частинку України. Тобі вклоняюсь і тебе завжди люблю. Село моє таке те мальовниче, зелений берег, ліс, поля, луги, і церква, наче сонце, як зірниця, стоїть у славі Божої краси. Століттями церкву в селі на горбочку голубить весна у зеленім вінку. Церквиця завжди берегла таємницю про сповідь Богдана і битву тяжку. І груша старенька також пам'ятала, як гетьманський кінь ніс Богдана у бій, і шаблі блищали, і голови клали за рідну країну, за нарід весь свій. Село моє, ой натерпілося ти лиха, тебе палили й нищили не раз, і з попелу ти воскресало, як легенда, і знову цвів життя людського сад. Село моє, батьків, дідів могили, а як вони любили це село! Біда, війна гонила у краї далекі, та повертались знову у своє село, неначе з вирію лелеки. А ті, що не вернулись, марили у сні ночами, їм снились мальви, рідна хата. Батьківська земля, в солодкім мареві летіли через океани, щоб хоч крилом торкнутись материнського гнізда.
Храми, як і люди, мають свої долі. В Охлопівській церкві віряни століттями просять у Бога помочі, а Марковичівській святинці ще немає 20 років. Але й тут не менше благодаті. Побажаймо усім щирим прихожанам з Маркович у мирі і злагоді та в доброму здоров'ї славити Господа. І не тільки у храмових стінах, а й своїм повсякденним життям. Бо головне, як кажуть святі отці, щоб всі ми мали храм у душі своїй.
Коли ми з вами вивчаємо Святе Письмо, дорогі наші браття та сестри, ми дивуємося, читаючи життя особливих угодників Божих, таких як Іоанн Хреститель, котрі все своє життя були назареями, тобто людьми, котрі відреклися від земного, тимчасового, котрі були неодруженими, були аскетами і все своє життя присвятили Господові. Це Пресвята Діва Марія, це Іоанн Хреститель, це і інші святі люди, котрі всім серцем, всією душею полюбили Господа. Апостол Павло в одному з своїх послань каже для нас з вами ось такі слова, що добре, хто одружується, він піклується більше про дружину. Але краще бути таким, як я, каже апостол, неодруженим, тому що в такому випадку людина найбільше послужить Господові.
Протягом всієї історії відомий такий інститут монашества. Монос в перекладі з грецької означає один, одинак. Це людина, котра відрікається від світу, від благ цього світу, втікає в монастир. Коли ми поглянемо на історію виникнення монашества, ми побачимо, що люди, відрікаючись від цього світу і його благ, йшли в пустелі, жили одинаками. Пізніше, як сьогодні ми вже бачимо, в більшості у нас монастирське загальне життя, коли в монастирі є духівник, котрий підтримує новоначальних монахів, котрі роблять перші кроки в духовному житті. Нещодавно довелося побувати на Афоні, монашеській республіці, де живуть монахи, лише чоловіки, і де Божа Матір являється головною інокинею цього монастиря, головною настоятельницею цієї святої обителі, цієї дивної гори Афон. Там багато монастирів, але живуть вони як один монастир, як одна обитель. Там лише молитва, там відречення від Господа. Я думаю, для багатьох наших телеглядачів слово «монах» не дивне, тому що ми бачимо монахів і в містах, вони є і в селах, але в більшості монахи знаходяться в монастирях. Що маю на увазі в містах і селах, це ті люди, котрі в більшості в сані священників несуть послуг на приходах, але це як винятки. В більшості монахи несуть послуг по монастирях, по обителях, по лаврах. Сьогодні велика кількість монашествуючих в нашій державі. Багато монастирів є, три великих монастиря, три лаври. Таким чином, багатьом з нас відомо життя монахів зовнішнє, тому що внутрішнє життя монаха відомо тільки наміснику, монаху, духівнику і самому Господові. Про це внутрішнє життя, про цю боротьбу ніколи ми з вами, ті, хто живуть в цьому світі, не дізнаємося. Відкриється воно лише у вічності. Але це важка постійна боротьба з самим собою. Але в інституті монашестві існує ще один вид монахів – схимники, схимонахи. Хто вони такі? Про це ми сьогодні й подумаємо в нашій телезустрічі, але насамперед, що знають про схимників наша молодь? З таким питанням ми і звернулися до наших студентів.
Це монахи. І монахи, які починають вести більш аскетичний спосіб життя, більш відлюдкуватіший, їм надається новий чин, який називається схима. І їхнє життя полягає в тому, що вони моляться за себе і за цілий світ. Молитва досить довгий період часу, і вони протягом цього часу вкушають лише просфору і воду.
Так, це такі ченці, яким надається схема, такий якби чин. Перед цим передує це, наприклад, якщо брати в жіночому монастирі, то коли приходить людина до монастиря, це спочатку вона стає кандидаткою, після того вона стає На російській мові це буде платочною послушницею, їй зав'язують хусточку, тоді вона стає рясофорною послушницею, тоді інокиня, тоді монахиня і після монахині схимниця. Але, ну, так якби, як вже зазначали, що це ведеться доволі аскетичний спосіб життя. Наприклад, наскільки я бачила схимників і була в монастирях, то це, ну, не є так обов'язково тільки просвори і вода. Вони їдять, ну, звичайно, м'ясо вони не їдять, але всю решту їжі вони, ну, якби схимниці їдять. Так, вони дійсно моляться за весь світ.
Схимники – це один із найвищих монашеських чинів. Ці люди, вони зазвичай ведуть подвижницький спосіб життя і моляться за весь світ. Щоб отримати схиму, треба провести довгий період життя при монастирі, виконувати різні послушання, і, відповідно, це є одна із ієрархічних сходинок монашеського чину.
Слава Богу, дорогі молоді друзі, браті і сестри, дітки Христової Церкви. Ви знаєте, слухаючи ваші розмови, я дивуюсь, як ви обізнані в церковному житті, в церковних справах. І дивує мене, що ви молоді, живете в цьому світі, тобто мирські люди, а ви добре, гарно розсуждаєте про монашеське життя. Грецьке слово «монос» значить одинокий. Руське, древнє руське слово «інок» значить інакше життя, інше життя. Правильно одна з вас дівчинка казала, що в монастирях дівчатка є послушниці, потім є рясофорні послушниці, в деяких монастирях є інокині і в кінці кінців постриг монашеський. Монах або монахиня дають обітницю жити безбрачно, безсімейно, жити в пості і в молитві, не вкушаючи м'ясної їжі, жити в послушанні постійному, покоряючись волі своїх духовних наставників і церковних правил в монастирі, і жити в нестяжанні, тобто не мати ніякого багатства за собою, тільки все те, що необхідне для життя в монастирі. В монастирях є ще вища ступінь монашеського чину – це схіма.
Вищий ангельський образ – це те саме, що монах, але тут ще більше, вдвойні ще більше. Якщо монах священник, то священник у схімі не має права бути начальником у монастирі. Сам не має права звершувати літургію. Схіма – це мовчальник, це молитвенник, це отшельник, анахарет. Звичайно, як ви сказали, вони їдять, так як і інші монахи, все, крім м'ясної їжі. Але схімники – це постоянні молитвенники. Схімонахині є у жіночих монастирях, і схімонахи є в чоловічих монастирях. Уявіть собі, людина, яка прийшла в монастир у 20 або 18 років, прожила в монастирі 40 років в монашестві і в 65 років прийняла схіму, відріклась від усього, взяла на себе повністю цілковито подвиг молитви. Ми спимо, ми відпочиваємо, а ця людина так навчила себе, що постійно молиться. Нам здається, що вона сидить і куняє, дрімає, але все рівно хай вона й дрімає, но серце в неї молиться. Адже можна молитись язиком, а розум буде забитий хто зна чим. Можна молитися розумом, а серце бути холодним. Можна молитися серцем, а язик і розум будуть щось інше робити. А от монахи, монахині концентрують через чотки, які носять на своїх руках, усю свою силу молитви. І вони моляться і розумом, і язиком, і серцем, і всіма своїми почуттями. Тому схімники – це величайші молитвенники за народ, за Церкву Христову. Звичайно, ми не можемо заглянути в їхню душу. Ми не бачимо, як вони мочать подушки сльозами своїх очей. Ми не знаємо, як вони мучаться, як вони страдають, як вони борються з усіма своїми немочами, з гріхами, які на їх нападають, з тими помислами, які, як буревій, напливають у їхній розум, у їхню голову. Це знають тільки ті подвижники, отшельники, які борються самі з собою. І ми, дорогі браття і сестри, щасливі, що в наших монастирях є такі отшельники, мовчальники, молитвенники, як схімники, які за нас і за вас постійно моляться. Хай Господь милосердний і їхніми молитвами береже усіх вас в доброму здоров'ї, братерській християнській любові, у живій вірі, і хай Господь додає усім вам наснаги до побожного християнського життя. А всім схімникам і монахам хай Господь додає сили молитися за нас, постом і молитвою досягати спасіння і нас також спонукати до спасіння.
Дорогі наші телеглядачі, буває важко, їдьмо в паломництво в монастир. В монастирі спокійно. Там є люди, які відреклися від земного тимчасового, які стараються забути все земне, а думати про Господа. І саме в монастирях ми будемо отримувати духовну благодать та духовний спокій. Залишайтесь з Богом. До побачення!